На Рівненщині дванадцятирічна дівчинка викрадала дитячі візочки, цупила їх у під'їздах та ховала у закинутому приміщенні. Облаштувала там своєрідний дім з іграшок. Інцидент стався у місті Здолбунів. Неповнолітній крадійці дванадцять років. Вона заходила у під'їзди будинків, цупила дитячі візочки та велосипеди, які матусі залишали на сходовій клітці першого поверху. Місцеві мешканці й не відразу розуміли, що дівчинка краде. Думали, школярка везе у візочку брата чи сестру.
Ну там вона возила, я бачила, думала, вона дитину возить. Може, когось нянчила, я ж звідки знаю.
Пізніше до міліції почали надходити заяви про зникнення дитячих візочків. Таких звернень було шість. Через деякий час місцевий чоловік знайшов всі викрадені речі у закинутому приміщенні.
До дільничного інспектора міліції звернувся житель міста Здолбунів, який повідомив, що по вулиці Стефановича міста Здолбунів на територію складів залишені п'ятеро колясок дитячих. Звичайно, дана інформація була передана в оперативні підрозділи райвідділу міліції, і пошуковими заходами було встановлено, що до даних крадіжок причетна дванадцятирічна мешканка міста Здолбунова. По даному факту відкрито кримінальне провадження по частині першій статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Дівчинка збирала всі викрадені речі у закинутому складі, облаштувала тут собі ігрову кімнату. М'які іграшки, візочки, одяг, залишки їжі – все свідчило про те, що дитина тут проводила багато часу. У міліції кажуть, родина живе бідно, тому, можливо, дівчинці не вистачало іграшок. Втім, мати школярки це заперечує, демонструє речі малої.
В неї мішка є.
А слоник?
Ну, он до ігрушки в неї. А в неї і от, і животні в нас є в хаті, і коти, і собаки, є чим гратися.
Жінка каже про те, що донька краде, дізналася з міліції. Пояснює, мала хоче брата чи сестру, тому й возить візочки по місту.
Але після смерті батька вона дуже цю травму тяжко перенесла. І з тих пор ото в неї почалося. А рожать мені в сорок три роки я вже не собираюся. Вона мене так тридцять один год родила її, пізній ребенок. Так що, вибачте. А в неї, оцю, я кажу, навіть я в міліцію узнала про ці коляски з роверами, я була в шокі.
На момент зйомки дванадцятирічна дівчинка була у школі. Мати розповідає, її дитина навчається добре, демонструє табель з оцінками. Здолбунівчанка планує звернутися за допомогою до психіатра. Визнає, що у її дитини є проблеми, тому хоче, аби дівчинку не карали, а допомогли.
Таким дітям треба консультація психолога, консультація, можливо, і лікаря, але перш за все психолога і педагога. Але детальніше це можна уточнити, коли з сім'єю поговорити і подивитися ту дитину. Щоб дитина на чомусь колись була в цьому обмежена. Або та річ, це називається фетишизм, вона нагадує щось друге.
Наразі долю дванадцятирічної школярки вирішуватиме суд, але найвірогідніше на батьків накладуть штраф, адже дитина ще не досягла віку, з якого настає кримінальна відповідальність.